Приповісті Соломона, розділ 20. Вино не знає міри, пияцтво буйне, і кожний, хто з ним має справу, виявиться нерозумним. Погроза царя не відрізняється від люті лева.
Хто дражнить його, грішить проти своєї душі.
Уникати сварок – честь для людини, а кожний нерозумний вплутується в них. Коли докоряють ледачому, він не соромиться, так само, як і той, хто в жнива позичає пшеницю. Задуми серця людини – то глибока вода, та розумна людина її вичерпає. Людина – щось величне, великої ціни милосердна людина, та важко знайти вірну людину. Хто бездоганно живе в праведності, залишить своїх дітей щасливими. Коли на троні сидить праведний цар, не повстане перед його очима ніяке зло. Хто може похвалитися, що має чисте серце, або хто впевнено скаже, що він вільний від гріхів? Вага, що не доважує чи переважує, і подвійна міра, те й друге нечисте перед Господом. І якщо хтось робить такі принципи своїм способом життя, то юнак буде пов'язаний зі святим, і дорога його буде прямою. Вухо чує і око бачить, те й друге творіння Господнє. Не люби зводити наклепи, щоб ти не був відкинений. Розплющ свої очі і наповнишся вдосталь хлібом. Хто купує, каже: погане, нічого не варте, а коли відійде, то хвалиться купленим. Є золото і перлин багато, але розумні уста – найцінніша прикраса.
Візьмуть його одяг, тому що він поручився за чужого, тож візьмуть його від нього, як заставу за стороннього.
Хліб, здобутий неправдою, солодкий, але потім у роті виявиться повно жорстви. Заходи слід затверджувати радою, тому лише після наради провадь війну. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник. Не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Хто лихословить свого батька та свою матір, того світильник погасне серед безпросвітної темряви. Спадок, поспіхом отриманий на початку, не матиме благословення в кінці. Не говори: «Я відплачу за зло». Покладайся на Господа, і Він тобі допоможе. Двоякі гирі – огида для Господа, і оманлива вага не до вподоби йому.
У Господі спрямовуються кроки людини, то як же смертному зрозуміти свої дороги?
Пасткою для людини є поспішно посвячувати дещо зі свого добра, і вже після молитви доводиться каятися. Мудрий цар відсіває безбожних, Він накладе на них колесо. Дух людини – світло Господа, він досліджує закутки нутра. Милосердя і правда – охорона царя, вони праведністю оточуватимуть його трон. Мудрість – окраса молодих, а сивина – слава старців. Синці та побої спадають на злих, а рани проникають у закутки нутра. Послання до Ефесян, розділ 3. Із цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа. Ви ж, напевно, чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас, бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко написав, і з чого, коли читаєте, ви можете збагнути моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам так, як ось тепер Духом відкрита святим апостолам і пророкам, що і язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангеліє, служителем якого я став через дар Божої благодаті, яка була дана мені дією Його сили. Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать – благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив через Христа, щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість, згідно з відвічним рішенням, яке Він здійснив у Ісусі Христі, нашому Господі, у котрому ми маємо відвагу й доступ у надії через віру в Нього. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені й засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в Церкві й у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.
Екклезіаста, розділ 6.
Є зло, яке я побачив під сонцем, і воно велике на людині. Чоловік, якому Бог дасть багатство, маєтки і славу, і в його душі немає браку ні в чому, що забажає, та Бог не дасть йому владу із цього їсти, бо чужий чоловік його їсть. Це марнота і тяжка. Якщо чоловік народить 100 дітей і поживе багато років, і дуже численні будуть дні його років, і його душа не насититься добром, і не було для нього гробниці, я сказав, недоношеному краще за нього, бо він прийшов у марноті й відходить у темряві, і його ім'я покриється темрявою. І він сонця не побачив і не пізнав, у нього спокій більший, аніж у того. І якщо він пожив до повороту тисячі років і не знав праведності, то хіба не все йде до одного місця? Усякий труд людини для її уст, і душа не насититься. Адже яка користь мудрому над нерозумним, бо бідний пізнав, як ходити перед життям. Зір очей кращий, ніж у того, що ходить душею, і це марнота і бажання духа. Якщо щось сталося, вже дано йому ім'я, і знано, хто є чоловік, і не зможе судитися із сильнішим від нього. Адже є численні слова, що множать марноту, що корисне для людини. Бо хто знає, що добре для людини в житті, число днів життя його марноти, і він провів їх у тіні, бо хто сповістить людині, що після нього буде під сонцем? Екклезіаста, розділ 7. Добре ім'я краще, ніж добра олія, і день смерті, ніж день народження. Краще йти в дім плачу, ніж іти в дім розпівання, оскільки це кінець усякого чоловіка, і хто живе, покладе до свого серця. Кращий смуток від сміху, бо в смутку обличчя серце зробиться добрим. Серце мудрих у домі плачу, а серце безумних у домі радості. Краще слухати картання мудрого, ніж чоловіка, що слухає пісню безумних. Адже сміх безумних, як голос тернини під казаном, і це марнота. Бо пригноблення виводить із рівноваги мудрого й губить серце його шляхетності. Краще кінець справи від її початку, кращий довготерпеливий від того, що надимається духом. Не поспішай палати гнівом у твоєму дусі, бо гнів спочине в подолі беззаконних. Не скажи, що сталося, чому ранішні дні були кращі від цих, бо ти про це не запитав у мудрості.
Мудрість добра з роздаванням спадку і корисна для тих, що бачать сонце. Адже мудрість у своїй тіні, як тінь срібла, і надмір знання мудрості оживить того, що її посідає. Поглянь на Божі створіння, бо хто зможе прикрасити того, кого Бог скрутив? У день доброти живи в добрі, а в дні зла гляди. І це співзвучним цьому зробив Бог задля того, щоб людина після себе не знайшла нічого. Я все побачив у днях моєї марноти. Є праведний, що гине у своїй праведності, і є безбожний, що залишається у своєму злі. Не ставай дуже праведним і не мудруй надмірно, щоби часом ти не зійшов з розуму. Не будь дуже безбожним і не стань твердим, щоб ти не помер не у свій час. Добре тобі триматися цього, і тим не опогань свою руку, бо хто боїться Бога, тому пощастить в усьому. Мудрість допоможе мудрому більше, ніж 10 володарів, що є у місті. Адже немає на землі праведної людини, яка чинитиме добро і не згрішить. І не прикладай твоє серце до всіх слів, які скажуть, щоб ти не почув твого раба, який тебе проклинає. Бо він багаторазово заподіє тобі зло і з численними повтореннями зробить зло твоєму серцю, щоб і ти інших проклинав. Це все я випробував мудрістю. Я сказав, стану мудрим, і вона віддалилася від мене, подалі від того, що була, і глибину глибини, хто її знайде. Обійшов я і моє серце, щоб пізнати, аби розвідати і знайти мудрість і ліки, і пізнати безумність, твердість і крутійство безбожних. І знаходжу я гіркіше за смерть, жінку, яка є пасткою, і її серце – сіті, її руки – кайдани. Добре перед обличчям Бога звільнитися від неї, і хто грішить, схоплений буде нею. Поглянь, це я знайшов, сказав Екклезіаст, одне по одному, щоб віднайти задум, який ще шукала моя душа, та я не знайшов. Я знайшов одного чоловіка з тисячі, та жінки в усьому цьому я не знайшов. Лише ось це я знайшов, що Бог зробив людину праведною, а вони вишукували численні вимисли.